Це краєвид з гори Костел або Горган. Там вон така прірва. Дуже красивий краєвид. Тут прямо видно хребет гори Ягідна. От якраз Ягідна, потім Ліснів, потім Кунікліва, потім Чорний Погар. А на задньому плані дуже добре видно Говерлу, от вона. І Петрос, от він. От. А сюди класно видно Хом'як. От він. Дуже красивий краєвид. Бомбезний просто.